Підхід до планування змінився кардинально, тому що до цього його, по суті, не було. Найбільша перевага цього курсу, або одна з найбільших, це те, що є структурований підхід до планування. Всі розуміють, що планування важливе, що воно відіграє важливу роль, якщо не вирішальну, але на четвертий рік війни пішов, і я ще жодного разу не бачив, щоб це планування було дійсно структурованим. На основі цього курсу ти бачиш всі ті тонкощі, які випливають з детально пропланованої операції, і які бенефіти воно несе для, не тільки для тебе як командира підрозділу, а й для твого особового складу.
Із досвіду е, свого перебування в зоні бойових дій і виконання певних операцій, е, на жаль, ми не володіли тоді цими знаннями і вже виходили із більш логічного, ну, бачення того, як нам треба діяти. Зараз же, повернувшись назад, отримавши е, знання на вишколі капітанів, я розумію, наскільки недосконало в той момент я аналізував ситуацію, наскільки скільки факторів я не включав в планування своє і в свої подальші дії. І розумію, що з, уже з цим, з цими набутими знаннями і з цим досвідом я робив би свою роботу більш якісніше, більш безпечніше для себе і свого особового складу.
Мій підхід до планування змінився кардинально, оскільки без формалізованої військової освіти процес планування він відбувається в будь-якому випадку, просто він відбувається на інтуїтивному рівні, не може якби всеосяжно охоплювати всі е, сфери діяльності військових, оскільки е, інтуїтивно ти не можеш зробити все, як, е, як треба. Зараз є розуміння, що і навіщо потрібно робити, щоб ефективно застосовувати війська.
Найбільше запам'яталось мені іменно T L P, це процедура планування бою. Досить цікаво і стикнувся з такими аспектами, які, блін, до того часу я був просто неосвічений в тому. І поєднуючи зараз практичне навчання плюс бойовий досвід в комплексі, воно буде зовсім інакше працювати. Я для себе дізнався багато чого нового і розумію, що воно посприяє більш якісному виконанню задач, швидшому виконанню задач. Ну і, думаю, тільки позитивну сторону.
Напевно, найбільше запам'ятався початок вивчення M D M P. Оскільки, якщо з процедурами планування бою я стикався до того, зокрема проходив навчання в військовій школі «Боривітр», то M D M P стало, скажімо так, новим кроком для мене і новими викликами, оскільки з плануванням рівня батальйону я ніколи не стикався, ніколи не розумів, як воно там відбувається, ці всі процеси. Поглиблене розуміння під час викладання лекційного матеріалу, а потім подальше відпрацювання практичних навиків стало таким новим викликом для мене, і я не думаю, що не тільки для мене, а й для більшості особового складу, який є присутній тут на навчаннях. Тому найбільше запам'яталося саме це і перехід, скажімо так, до колективного планування, до колективного процесу прийняття рішень і отримання певного результату. Дуже подобається те, що за кожною групою закріплений наставник, інструктор, що немає розділення, що, наприклад, один інструктор викладає одну дисципліну, інший іншу і тому подібне. Це дозволяє інструктору чітко зрозуміти потреби групи, потреби кожної індивідуальної, індивідуального офіцера, який перебуває в цій групі, і, відповідно, розуміти, кому на який напрямок потрібно звернути більше уваги. Тому що всі ми розуміємо, що всі ми люди, один отримує і обробляє якусь інформацію набагато швидше, ніж інший, а іншому треба зробити якісь там більше, більшу, надати більше допомоги в якомусь певному напрямку. Тому одноосібне викладання, скажімо так, повністю під час цього курсу є дуже важливим і дуже хорошою якістю для, взагалі для виш-, для вишколу капітанів.
Я був приємно вражений самим, знаєте, забезпеченням. Просто, ну, супер. Я в ейфорії був, по-перше, від того, що все дали, там ноутбук, планшет, приміщення, форму викладання, викладачі, спортзал, типу, харчування, ну, готель, враховуючи, типу, що три роки починали спати на землі, в бліндажах, в школах, в будинках, без вікон, без дверей. Це, ну, це такий, знаєте, баланс, дисбаланс, думаю, нічого собі. Ну, це, це супер. Задоволений дуже.
Загальна організація курсу чудова. Ем, я не був учасником там навчальних центрів в лавах Збройних сил, тому з власного досвіду мені важко порівнювати. Але з того, що я чув, то це однозначно найкращий підхід, наймодерніший підхід і найпрогресивніший в питаннях саме подачі матеріалу, викладання, роботи з, з курсантами і так далі. Робота інструкторів. З інструкторами ти завжди стикаєшся протягом служби, там, якщо не кожен день, то дуже, дуже часто. І ти бачиш різних людей. Різних інструкторів з різним підходом, хтось більше викладається, хтось менше викладається. Але ось тут на вишколі я вперше побачив, наскільки це важка робота бути інструктором. Тому що це не просто вичитка чи дання матеріалу, це робота. Це робота з групою, це робота з кожним курсантом особисто.
Да, тому що кожен з нас має свої якісь там е, сильні, слабкі сторони, які треба враховувати, щось треба підтягнути. Я дивлюся на нашого інструктора, я йому дуже безмежно, безмежно вдячний за ту кількість роботи, яку проводить з нами. І я для себе от майже кожного дня думаю, що от я, мабуть, от не зміг би взагалі так, так, таку роботу потягнути.
Він намагається до кожного достучатись, це дуже непросто. І відчувається батьківська опека, як він, ну, він дійсно переживає, якщо у когось щось одразу не виходить, він хоче, щоб вийшло, щоб ми навчились не просто як вивчили, а зрозуміли і стали цим користуватись, щоб це стало нашою зброєю в наших руках. Тому підхід дуже крутий. А в загальному по курсу зрозумів, що можна підійти до будь-якого з інструкторів з якимось питанням, і завжди буде відповідь, ніхто тебе, ну як сказати, не то, щоб не пошле, а просто не відморозиться. Вислухає, допоможе. Загалом дуже класна атмосфера, тепла.
Перший курс познайомив мене з дуже багатьма достойними людьми, з якими там в цивільному житті, можливо, ми ніколи навіть і не пересіклися. Це є найбільшим показником того, що кожен з нас росте. Відповідно, починаючи з першого кейсу, який ми отримали, це була оборона Мощуна, коли більшість з нас поверхнево розуміла, що від них вимагається, і закінчуючи останнім кейсом екзаменаційним, коли ми за шість годин змогли проробити колосальний обсяг роботи, заповнити оверлеї, опрацювати там доволі велику кількість матеріалу. Я рахую, що я, як частина колективу і взагалі моя навчальна група номер дев'ять, здійснила колосальний стрибок і розвиток як інтелектуальний, ну, так і ментальне якесь розуміння того всього. Відповідно, я рахую, що за оцих два з половиною місяці, які я провів там до отримання шеврону на вишколі капітанів, я дуже сильно змінив своє розуміння, своє бачення, і я дуже гордий тим, що мені вдалося пройти цей шлях, здати екзамен і, відповідно, отримати шеврон.
Я дуже ціную і бачу цей колектив потужний інструкторський, да, цей підхід, ці традиції, і вони дуже сильно мотивують і підіймають в мені ту честь перебувати поряд з такими людьми, отримувати від них досвід, навчатися. Так, я горджусь тим, що я отримав цей шеврон, що я достойний бути в рядах випускників цього вишколу, і тим, що в майбутньому я теж спробую внести свою частину в спільний успіх І в спільну перемогу над нашим ворогом.
Я звертаюсь до всіх, хто навчається зараз на вишколі капітанів, і я можу вас запевнити, панове, все, що ви робите, все, що комусь здається суто теоретичним посилом, все це має практичне застосування. Єдина різниця може бути в тому, що не завжди все відбувається так, як на навчанні від А до Я, але не тільки окремі елементи, а всі елементи мають суто практичне значення. І неважливо, чи це буде оцінка противника, оцінка місцевості або щось, що йде по лінії Ц В С. В тих чи інших ситуаціях використовується все, що є на курсах, все використовується практично. І я вдячний долі за те, що я пройшов ці курси, і за те, що маю можливість відправляти офіцерів на ці навчання.
Майбутнім слухачам курсу я хочу побажати, мабуть, навіть спочатку вказати на те, що, хлопці, у вас є унікальна можливість здобути класні знання, познайомитись з однодумцями, бути в колективі потужних хлопців. Якщо вам здається, що три місяці – це доволі довгий срок, то, на, на жаль, це неправда, і вони дуже сильно швидко пролетять. Я рекомендую націлитись, сконцентруватись на навчанні, задавати питання, аналізувати пройдений матеріал. Якщо щось незрозуміло, перепитувати. Інструктори і весь колектив з радістю вам допоможе, вас підтримає, тому що поганих запитань немає. Погані запитання – це ті, які не задали. Так що тільки вперед, до спільної перемоги.
Якщо ви не захочете вчитись якісно рости над собою, не приїжджайте, будь ласка. Тут не потрібні люди, які намагаються відбути час поза межами району бойових дій. Дуже прошу приїжджати тільки тих, хто намагається покращити свою кваліфікацію.
Виспатися перед курсом, особливо перед першою його частиною. Ну, я вважаю, що так як в силах Т Р О, на які розрахований цей курс, так само в Національній поліції, представником якої я є, дуже багато людей не мають військової освіти, відповідно, поверхневе розуміння тих процесів, які відбуваються, і правильність тих процесів, як вони мають відбуватися. Тому я вважаю, що цей курс має збільшуватися, відповідно, більше осіб офіцерського складу мають сюди прибувати, здобувати нові знання, таким чином виконувати задачі з мінімальними втратами і рятувати людське життя. Оскільки людина має бути, військовослужбовець має бути пріоритетом в цій війні.
Наступним слухачам бажаю стати частиною корабля, рухатись в цьому напрямку. Ви зрозумієте, про що я кажу, коли опинитесь на цьому місці.
В будь-якому випадку терпіння — це однозначно. Е, уважність, бо для себе я зрозумів, що треба бути уважним, бо якщо прийдуть такі самі, як я, вони стикнуться з тим невстиганням записувати, ну треба тоді слухати, бо воно в подальшому поможе. Е, ну і плюс, ну, мотивацію тут і так дадуть. Ну, та я не знаю, віру в себе. Однозначно, типу. Щоб не стикнутися з таким, що я не можу, та ну, типу, все доступно, все просто треба цілеспрямовано. Так як ми прийшли на початку і казали нам начальник якраз курсу, що ви прийшли сюди не відпочивати. Ну, і то треба чітко, ну, той, хто прийде, щоб чітко то розумів, що та, такими умовами це, це сто процентів так буде відпочинок. Бо для мене навіть дві години в спортзалі, це я вже думаю, я щось, що робиться, то реально кайф, можна і тут лишити. <laughs> А плюс ще, кажу, готель, ну це вже відпочинок. Тільки лишилось вчитися. От і все.
Майбутнім слухачам курсу е, обов'язково е, готуйте свій тайм-менеджмент, е, розраховуйте свій час, не очікуйте, що тут буде легко, е, у вас не буде вільного часу, але той час, який ви будете проводити тут, це настільки потужний досвід, не тільки, ем, не тільки, можливо, з точки зору бойового чи з точки зору планування. Насамперед, це ем, спільнота людей, які мислять в одному напрямку, в напрямку майбутнього. І ви тут знайдете тих людей, які в подальшій вашій службі стануть вашими ем, не побратимами, але тими суміжниками на різних ділянках, навіть якщо це буде не прямо от стик в стик, але це ті люди, яких ви завжди зможете просити пораду, допомогу, а, яким ви зможете допомогти, а, і які створять разом з вами ось цю майбутню офіцерську спільноту.